Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Подія Різдва Сина Божого зазвичай сповнює наше серце радістю і теплом. Перед нашими очима прекрасна атмосфера, вертеп, ялинки, святковий стіл, родинне спілкування. Щось воістину божественного є в цьому святі. Коли ми споглядаємо мале дитя в яслах, серед овечок, між волом і ослом, які, як виразився Бенедикт XVI, є наче херувимами Нового Завіту. Пам'ятаєте, ковчег Завіту був між херувимами, між ангелами, а Господь в Ісусі Христі настільки усмирився, що тими херувимами є віл і осел, щось неймовірне. Коли ми разом з пастухами приходимо, щоб поклонитися цій смиренній любові, коли наче з царями ми приходимо, щоб вшанувати Бога, який став людиною, то це дійсно щось неймовірного. Атмосфера свята заповнює наше серце, а у вухах бринять мелодії колядок. Однак Різдво не лише про це. Різдво Сина Божого було настільки потужною подією в історії спасіння, що сили темряви здригнулися. Послухаймо, як в пророчий спосіб заповідає цю подію Книга мудрості, хоча говорить про вихід із Єгипту, але в пророчий спосіб вже натякає на втілення, на вхід слова в історію. Отже, Книга мудрості, 18 розділ від вірша 14. Тоді як мирна тиша все сповила, і ніч, поспішаючи, досягла половини свого бігу, Твоє всемогутнє слово з неба, з царських престолів, як невблаганний воїн, грянуло в осередок пропащої країни, несучи гострий меч твій невідкличний наказ. Стало воно там і все сповнило смертю, воно торкалося неба і проходило землею. Так як я вже згадав, в історичному сенсі ці слова стосуються смерті первородних Єгипту, тобто Пасхи, але церква в профетичний спосіб читає ці слова як такі, які стосуються і описують оту ніч, коли віковічне слово Отця увійшло в історію, щоб врятувати Божих дітей і задати поразки злу. Також в книзі Одкровення ми читаємо опис Різдва, який показує, що ця подія стала викликом сил темряви. В 12 розділі читаємо: «І знамення велике видно було на небі. Жінка одягнена в сонце і місяць під стопами її, а на голові її вінець із 12 зірок. І, мавши в утробі, кричить, мучившись від потуг пологових та болю родження. Видно було й інше знамення на небі, от великий дракон червоний, який мав 7 голів і 10 рогів, і на головах його 7 діадем. Хвіст його зволік третину зірок із неба і поверг їх на землю. І дракон стоїть перед жінкою, яка має родити, щоби коли народить дитя її, пожерти».
І народила сина, мужа, що має пасти всі народи жезлом залізним, і вознесено дитя її до Бога та престола його. А жінка втекла в пустелю, де має місце, приготоване від Бога, щоби там кормили її 1260 днів. Коли Син Божий входить у світ, то імперія зла здригається, ота духовна імперія зла, але також не одна і матеріальна імперія зла здригається. Сили темряви тремтять. Чому? Тому що відчувають свою поразку. Сьогодні вранці, коли в столичних храмах звершувалася свята Меса і вірні слухали Євангеліє про благовіщення, тобто про втілення Сина Божого, російські терористичні війська задали удару балістичними ракетами по центрі столиці. Є загиблі, на жаль. Пошкоджено будівлі іноземних держав, посольств Албанії, Аргентини, Північної Македонії, Португалії, Палестинської автономії, Чорногорії. І то є теж якийсь символ, що певна імперія зла є загрозою не лише для України, але й для світу. Під час цієї ранкової атаки постраждав католицький храм Святого Миколая. Від уламків була пошкоджена розетта. Пригадаю, що в готичних і неоготичних храмах розетта, тобто таке велике кругле вікно над центральними дверима, поділене на сегменти, на такі менші кола. Кожне з тих кіл часто містить ряд зображень з історії спасіння, і все, наче в калейдоскопі, обертається навколо тайни втілення. Часто в центрі такої розетти є Діва Марія з дитятком. Найкращий приклад такої розети є північна розета Нотр-Дам-де-Парі. Коли Син Божий входить у світ, сили темряви активізуються. Різдво, звісно, передусім це про Христа, це про Діву Марію, про святого Йосифа, про пастухів, про царів, але також в певний момент там появляється Ірод, який опанований злом, який прагне вбити дитятко. Сьогоднішня подія є, мабуть, останнім іспитом для української влади, а конкретно для Міністерства культури. Чому Ірод зі Сходу намагається нас вбивати, нам зрозуміло. Тому що є спадкоємцем демонічної комуністичної ідеології, тому що опанований злом і прагне відновити імперію зла. Але ось чому наше Міністерство культури сприяє руїні храму, чому не передасть громаді, чому не врятує таким чином, таким актом цей прекрасний неоготичний костел, незрозуміло. Спадкоємцями якої ідеології ви являєтесь?